Пільги на проїзд у громадському транспорті замінять на адресну грошову допомогу. Такі плани уряду. Втілювати їх почнуть вже з нового року. За й проти майбутньої новації назбирувала Юлія Доброскок.
Щодня звідси курсують до півсотні тролейбусників. Черкаси Електротранс тільки-но виліз із боргової ями, як знову нова. Держава відшкодовує тролейбусникам кошти за пільгові перевезення частково. З початку року борг назбирався у сумі понад 3 мільйони гривень. Відтак робітники парку знову живуть у безгрошів'ї.
Эта ситуация напоминает 90-е годы. Дадут зарплату за 2-3, ну, за один раз в 2-3 месяца, потом опять не дают, потом опять дадут через 2-3 месяца одну зарплату. И так затягивается чем дальше, тем больше. Ну, дали недавно зарплату, пол зарплаты за июнь месяц и часть, четвертую часть за июль.
До адресної грошової допомоги, яку хочуть впровадити з 1 січня, працівники тролейбусного ставляться по-різному.
Ну, не будуть їздити і все. Людина пройдеться до магазину, купить хліба і молока і вернеться додому. А тако, як зараз, що пенсіонери катаються по всьому місту по магазинах, шукають, де більша знижка, то тоді цього не буде.
Якщо буде адресна допомога, відмінять субвенцію нам, я думаю, що з цим рухомим складом, якщо не буде оновлення його, нам дуже важко буде.
Буде тяжко, але в перспективі легше, каже директор тролейбусного, бо нинішня система перевезень себе не виправдовує.
Я вважаю, що це прогресивний шлях, тому що воно дасть підприємству визначитися. Визначатись буде нелегко, так як планується в державі по 8-10 гривень в місяць компенсації для кожного пільговика. Це говорить про те, що впаде пасажиропоток. Нам треба буде все одно доказувати органам виконавчої влади про те, що реформа в місті в організації перевезень пасажирів необхідна. І при проведенні реформи ми будемо мати своє місце.
Новина про плани скасувати пільги на проїзд збурила черкасців. Як житимуть без звичних преференцій, кажуть, не уявляють.
Що це за пільги 10 рублів на проїзд? Хай візьмуть собі та покатаються самі. По 15 тисяч получають депутати, по 6 тисяч їм мало, а пенсіонерам по 50 років проробили та дають пенсії 1000 гривнів немає, та ще й ці пільги скасовувати.
У мене забрали діти війни, забрали ще й пільги, хай заберуть. Та хай взагалі все заберуть, і ми будемо так сидіти.
Хоч є багато й тих, що підтримують майбутню новацію, лише розмір допомоги, кажуть, треба суттєво збільшити. Новині від Мінфіну про скасування пільг на проїзд радіє міський голова.
Минулого року такі рішення подібні приймалися. З 1 червня пільговий проїзд мав бути скасований, але потім змінили кількість категорій, потім порекомендували Не обмежувати, і в результаті якби, ну, абсолютно такий мильна бульбашка відбулася.
Не буде пільг, не буде суперечок серед перевізників, коментує мер. Бо адресна допомога раз і назавжди покладе їм край. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.